Гурток «Дважди два» – постійний учасник наукових пікніків. Виявляється, так легко та просто розкрити таємницю кімнати Еймса або підрахувати, коли нарешті настане кінець світу. Усе це харків'яни спостерігали 6 вересня у парку імені Шевченка на власні очі. А представляли захоплюючу математику наймолодші учасники наукових пікніків, вихованці гуртка «Дважди два» Центру дитячої та юнацької творчості номер 1 Харківської міської ради. Отримати запрошення до участі у наукових пікніках почесно та хвилююче. Дню відкриття передувала серйозна підготовка, вибір теми, розробка макетів, репетиція перед презентацією.
Потому что параллельные линии никогда не пересекаются.
Эту комнату сделал Эймс-младший в 1935 году. Он был физиком, ученым, математиком.
И когда я прикасаюсь к банану, я замыкаю электрическую цепь, и это дает компьютеру определенную команду. Вода вращается благодаря силе Лоренцо.
Паркета – это замощение плоскости одинаковыми фигурами.
Это фрактал.
Почему?
Это снежинка под микроскопом. Вот эта снежинка имеет форму шестигранника. И видим, что здесь этот шестигранник повторяется.
За словами координатора наукових пікніків Артема Коновалова, найбільша і наймолодша команда юних математиків гуртка «Дважди два» і Малого Каразінського університету є для усіх учасників наукових пікніків прикладом відповідальності і самостійності.
Я Галина Витальевна Годованная. Я преподаю в Малом Каразинском университете, а также веду кружок «Дважды два» в Центре детского и юношеского творчества номер 1. Это все детки, вы видите, которые пришли ко мне совсем маленькими. <laughs> Это моя главная команда. Они пришли ко мне совсем маленькими, они были еще дошколятами, маленькими, не знали ни что делать, что говорить и кому. А посмотрите, какие выросли классные бойцы, которые участвуют в научных пикниках уже.
Галина Гадованна, викладач Малого Каразінського університету та керівник гуртка «Дважди два», вважає, що саме так можливо розвивати пізнавальні здібності у молодших школярів. Якщо ми хочемо, каже Галина, щоб нашим дітям цікаво було вчитися, нам потрібно захопитися наукою разом з ними. Вихованці гуртка «Дважди два» отримують численні запрошення від вчителів харківських шкіл. Гуртківці брали участь у Дні великої науки в авторській школі Бойка, святі захисту дітей в Центральному парку культури і відпочинку, влаштували науковий пікнік для школярів Дзержинського району. Школярі, виступаючи у ролі викладачів, несуть місію популяризації науки у своїй школі, залучають однолітків до чарівного світу математики. Усі батьки з радістю спостерігають, як зростає самоповага юних науковців, як вони набувають віри у силу власного розуму.